Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. На початку, знову ж таки, акцентую вашу увагу на зборі для тринадцятої окремо десантно-штурмової бригади на дрони. Необхідно зібрати два мільйона сто тисяч гривень. По можливості прошу долучитися, так, для того, щоб підрозділ отримав дрони, так, щоб, власне, примножувати статистику Генерального штабу щодо гарних росіян. Тепер щодо теми, вона буде пов'язана ще одним процесом проти Дональда Трампа, і він буде стосуватися кримінальної справи однієї з чотирьох, яка має розпочатись її розгляд двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, суддя штату Нью-Йорк Хуан Мерчан підтвердив, що суд над колишнім президентом має розпочати саме ось цю дату, яку я зазначив за планом. Дональда Трампа звинувачують в фальсифікації ділових документів з наміром приховати незаконну поведінку, яка пов'язана з його виборчою кампанією в дві тисячі шістнадцятому році. Це може бути перший судовий процес над Дональдом Трампом щодо кримінальних звинувачень в його бік. Окружний прокурор Мангеттена Елвін Брегг був першим, хто висунув Трампу звинувачення в дві тисячі двадцять третьому році за тридцятьма чотирма пунктами звинувачення щодо фальсифікації ділових записів як частини прикриття з метою приховування таємних грошових виплат перед виборами дві тисячі шістнадцятого року зірці фільмів для дорослих Стормі Деніелс, яка стверджувала, що у неї був роман із Трампом, і фактично він ці гроші їй е, заплатив за мовчання, як стверджує слідство. І, власне, прокурори стверджують, що Трамп вступив у змову зі своїм колишнім особистим адвокатом Майклом Коеном у схемі купити мовчання Деніелс напередодні виборів дві тисячі шістнадцятого року та підробити ділові підписи, щоб приховати чеки на відшкодування Коену цих коштів, який, власне, і сприяв виплаті е, цій е, зірці фільмів для дорослих ста тридцяти тисяч доларів. Стверджується, що Трамп знав про фальсифікацію рахунків, чеків та відшкодування Коену та те, як вони були зареєстровані в спробі вчинити або приховати кілька злочинів, включаючи виборче законодавство, податкове законодавство та фальсифікацію інших ділових записів. Адвокати Трампа говорять, що він платив Коену через свої особисті рахунки, не залучаючи ділових записів. І отже, двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року розпочнеться відбір присяжних. Трамп фактично може отримати перший вирок за кримінальними звинуваченнями. І фактично цю дату призначили протягом вчорашнього судового процесу, який відбувся п'ятнадцятого, власне, лютого. Очікується, що судовий процес по цьому кримінальному звинуваченню в бік Трампа має тривати не менше шести тижнів. І адвокат Трампа Бланш, він вчора звернувся до суду з наступними словами. Ми категорично проти того, що відбувається в цій залі. Той факт, що президент Трамп тепер збирається провести наступні два місяці в суді, замість того, щоб балотуватись на посаду президента, це те, чого не повинно статися в цій країні. Суддя Мерчан е, звернувся у відповідь до Бланша з запитанням, чи є у вас якісь юридичні так, аргументи щодо того, щоб там перекласти це судове засідання. На що Бланш сказав, що ось ця теза є там криміна... є юридичним аргументом. Ну, а суддя у відповідь сказав, що ці слова не є юридичним аргументом, і він очікує їх на судовому процесі двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто на кінець березня ми знову ж таки фіксуємо цей судовий процес по першому кримінальному звинуваченню в бік Дональда Трампа. І, власне, ми побачимо, як буде розгортатися цей процес і, власне, який вирок йому можуть винести. Тому що я вже сказав, що процес орієнтовно має тривати шість тижнів, і поки що не зрозуміло, так, скільки часу там знадобиться присяжним для того, щоб винести там остаточний вердикт, вердикт в бік Дональда Трампа. Тому будемо знову ж таки за цим спостерігати. Судових процесів колишнього президента буде знову ж таки багато у дві тисячі двадцять четвертому році. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з цієї теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!